Вітаю мешканців Київщини. Ми продовжуємо роботу з відбудови та реалізацію антикорупційних заходів в області. Роботи з відновлення пошкоджених об'єктів тривають щодня і перебувають під постійним контролем. Прозорість та підзвітність – запит суспільства і міжнародних партнерів. Мінімізація всіх корупційних складових, а отже і довіра до всіх процесів відбудови, дозволить нам залучати ще більші ресурси для відновлення як Київщини, так і всієї країни. Нагадаю, внаслідок повномасштабного вторгнення росіян було зруйновано та пошкоджено понад 28 тисяч об'єктів. Ми вже відновили більшу частину з них. Зокрема, відновлено повністю чи частково із забезпеченням життєдіяльності понад 15 тисяч 300 об'єктів. Наше головне завдання – повертати життя до міст і сіл, і людей в їхні оселі. Тому основна частина відновленого саме багатоквартирні та приватні будинки. Це майже 14 тисяч об'єктів. Активно також відбудовуємо школи, дитячі садки, медзаклади. Працюємо над підвищенням безпекових заходів, облаштовуємо укриття. Для відновлення залучаємо всі можливі ресурси. Також нагадаю, що наразі на Київщині діють такі програми: Юнайтед 24, відновлення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, обласна програма з відбудови приватного сектору в області та в Ірпіні. Це понад 60 будинків напроти ЖК Ірпінські Липки. Також будуємо з нуля майже 90 приватних будинків у 5 районах Київщини. Облаштовуємо також укриття. Відновлення також відбувається за кошти Європейського інвестиційного банку, а також субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Успішно реалізовуємо урядову програму «Є відновлення». Активно відновлювати область допомагають міжнародні партнери. Логіка відбудови полягає в комплексному відновленні. Йдеться про відбудову житлових будинків, соціальної інфраструктури, відновлення доріг, заміну комунікацій тощо. І все це з урахуванням енергоефективності та за принципом «краще, ніж було». Продовжуємо активно реалізовувати антикорупційні заходи. Цього тижня під моїм головуванням у Бориспільському районі провели другу виїзну нараду робочої групи «Прозорість та підзвітність». До складу цієї групи входять представники правоохоронних органів та антикорупційних інституцій. Проаналізували майже 300 тендерних закупівель, які оголошені громадами. Розглянули закупівлі громад Бориспільського району, щодо яких отримали сигнали від громадських організацій та мешканців, а також питання від органів контролю та правоохоронних органів Київської області.
Група рекомендувала переголосити торги на капремонт дороги в одній з громад району у зв'язку з неправильно визначеним предметом закупівлі. Ще одна громада, не чекаючи зауважень, вирішила скасувати аналогічний дорожній тендер, щоб не змарнувати кошти на роботи в несприятливих погодних умовах. Роз'яснювальна робота груп «Прозорість та підзвітність» дає свої результати. Наголосили на відповідальності замовників не тільки за ціни, а й за якість товарів, робіт і послуг, на які спрямовується бюджетний ресурс. До речі, більшість скарг на закупівлі через відсутність комунікації з людьми. Кожна витрата на місцях має бути зрозуміла жителям і схвалена ними. Без пояснень нагальності питання будуть і в громадян, і в правоохоронців. Щодо низки цьогорічних закупівель у Бориспільському районі вже тривають розслідування в кримінальних провадженнях правоохоронних органів Київської області. Підкреслюю, виїзні наради групи «Прозорість і підзвітність» відбудуться в усіх районах. Уже провели таку нараду в Бучанському районі. Від усіх вимагаю одного – прозорість та ефективність використання бюджетних коштів. Кожен факт корупції буде розслідуваний, винуватців очікує належне покарання. Також нагадаю, що підписав розпорядження щодо надання структурним підрозділам Київської обласної військової адміністрації всіх необхідних документів за запитом правоохоронних органів, навіть без ухвали суду. На такий же відкритий діалог орієнтуємо і громади. Продовжуємо працювати прозоро та підзвітно.